На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, три кіловати, сто сорок кінських сил. Авто шостий місяць дві тисячі одинадцятого року. Авто приїхало з Німеччини в дуже хорошому стані. Авто має круговий парктронік. Авто без підкрасів, все авто в рідній фарбі, капот без сколів, взагалі ідеальні, фари без сколів. Над лобовим стеклом сколів немає. І лобове стекло в нас рідне. Рідкісна машина. У нас тормозні диски без виробітки. Чи там можна запхати телефон, колодки дуже хороші. Резина Continental дуже хороша. Авто в такій комплектації. Всі вікна в нас рідні, всі по кругу. Авто має Webasto. Авто Webasto догріває не тільки мотор, а й салон. У нас руль без потертостей. Руль в дуже хорошому стані. Пробіг у нас рідний, двісті тридцять сім тисяч, пробіг не кручений. Авто має двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, магнітола з блютузом. Авто має старт-стоп, має автопарковку, саме паркується, і круговий парктронік. У нас підлокотник. Регулюється по висоті, по довжині. Зверху в нас є два дуже великі сховки, справні робочі. Тут ми маємо великий сховок. В сидінні в нас є шуфлядка і під низом дуже великий сховок. Педалі в нас без потертостей взагалі. Коврик у нас не потертий, грязний, бо у нас на вулиці болото. Болти не кручені. Обшивочки ідеальні. Покажу, що ззаду. Авто у нас семимісне, це сім місць. Тут у нас хтось поклеїв на пороги таку чорну плівку. Вона була, не знаю. Ну, захист є якийсь від протирання. Сидіння мають столики. Авто пригнане мною особисто з Німеччини. Авто в Німеччині мало тільки одного власника. З двох сторін є такі сховки. В цьому сховку тут ми маємо ВІН номер автомобіля. Сидіння в нас дуже легко складаються, суваються по довжині і те ще, крім того, похиляються взад, і можна кожне сидіння взагалі забрати.
Диски без виробітки, колодки теж ще є багато. Резина Nokian дуже хороша. Очевидно. Круговий парктронік. У нас авто має фаркоп. Тут у нас без ржавчини ідеал. Ці два крісла вони складаються. Як там ті крісла відсунути, воно складаються на рівно і буде рівна підлога. Тут ми маємо під низом такий сховок. В ньому є кришка, як відщепити фаркоп, щоб її защепити, щоб там не була дира в бампер. Трикутник, ключ до фаркопа. В цьому сховку це парктронік пищить. В цьому сховку у нас є домкрат, ключ. Болти у нас не кручені. Покажу, що у нас тут. Обшивочка ідеальна. Тут у нас є холодильник в сховку. Можна охолоджувати напої і можна виключити подушку безпеки, бо вона не розрахована для дітей. Або коли дітей перевозите в кріселку, похиляєте вперед, щоб дитина не прищібнута, як ремнями кріселка. І, або коли перевозите неповнолітніх, яких ріст, не пам'ятаю, сто сорок чи сто п'ятдесят сантиметрів, спереду заборонено перевозити, треба перевозити ззаду. І, а якщо ви везете навіть спереду, то цю подушку треба виключати, бо вона не розрахована на масу дитини. І може травми якісь нанести. Тут у нас теж сховки, все справне, робоче. Сидіння теж ідеальне. Диски ідеальні, без пошкоджень. У нас є датчик світла, датчик дощу. Бампер у нас ідеальний. Покажу, що у нас під капотом. А, забув додати, в цьому автомобілі є замінений демпфер. Демпфер стоїть новий фірми Люк. Ціна демпфера триста п'ятдесят євро. Замінений на новий. Замінено мастило в двигуні. Залито мастило мною особисто. Адінол п'ять ве тридцять Long Life. Тільки замінено. В Німеччині була замінена тормозна рідина. Замінено теж топливний фільтр, повітряний фільтр. Акумулятор дуже хороший. Болти у нас тут ні один болт не кручений. Болти не кручені.
Покажу також тут. Покажу кришку, відкрию кришку. Кришка зараз відкрита. Мінімальна пара, ледь-ледь йде пара з цього. Двигун оглядав з днища. При заміні мастила все сухенько, немає ні одного підтьоку, ніде нічого. Дві фари в нас рідні, з двох сторін. Фари рідні. Не знаю, чи сфокусується. Фари дві рідні, болти не кручені. Авто ніяких пошкоджень не мало. І ще мушу зняти відео, показати, у нас е, є такі люди, які приїжджають купляти фарбу, а не машину. Вони їздять на фарбі. І їм це дуже розходить, щоб авто було не підкрашене, бо як авто підкрашене, на ньому їздити не можна. Це у нас зараз більшість така, бо це перекупи українських автомобілів таке роблять, що вони людей навчили, що авто має бути без підкрасів, бо інакше на ньому не можна їздити, воно вже не їде. Мушу показати всім, що тут ні один елемент не мальований. Бо люди в це не повірять інакше. Це треба показати всім. Датчик, він може тут це коливати від, від ста до ста сорока на, на таких автомобілях. Зараз не можу рівно приставити однією рукою, це дуже незручно робити. От тут у нас десь було передуте лаком. сто п'ятдесят, сто шістдесят сім, візьмемо знизу по арочці сто сорок п'ять. Це не є підкрас, бо підкрас починається від двохсот. А це є десь передуте лаком. Можливо, авто десь було подряпане. І це є піддуте лаком. Покажу пройом. Як це однією рукою незручно робити. Ой, як то представити? Пройом вісімдесят. вісімдесят, дев'яносто. Далі йдемо на дверку. сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять, сто десять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять капот, сто двадцять вісім, сто двадцять шість. Покажу у нас тут сто двадцять шість, сто двадцять один. Отак це все виглядає. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Є багато інших авто в продажі. Найбільше є тауранів. Peugeot п'ять тисяч вісім. І багато тауранів є. Peugeot двісті сім, це це кабріолет. Tiguan. Дзвоніть, пишіть. Вдалих покупок.